Американські санкції можуть обвалити експорт нафти з Росії до Китаю. Про це пише Bloomberg. Саме Китай та Індія нині забезпечують Кремлю критичний рівень валютних надходжень, купуючи нафту за зниженими цінами на тлі західних санкцій. Якщо ці країни змінять курс з політичних чи економічних причин, Москва втратить левову частку свого енергетичного експорту. Що зараз відбувається з російською нафтою, розкаже Олександр Мужичук.
Китайські компанії відмовляються від частини замовленої російської нафти, пише Bloomberg. За оцінками аналітиків, це може призвести до скорочення експорту сировини з Росії до Китаю на 45% або на 400 тисяч барелів на день.
Китайські нафтопереробні заводи відмовляються від російських поставок після того, як США та інші країни внесли до чорного списку провідних російських нафтових гігантів та деяких їхніх клієнтів. За словами трейдерів, державні компанії Sinopec і PetroChina Go відмовилися від частини замовленої російської нафти. Менші приватні нафтопереробні заводи також наразі утримуються від купівлі російської сировини, побоюючись потрапити під обмеження Заходу.
Блумберг пише, що Росія закріпила за собою статус найбільшого іноземного постачальника для Китаю, частково завдяки тому, що її нафта продається зі значною знижкою через санкції. Тоді як Китай є найбільшим імпортером нафти у світі і будь-які обмеження на імпорт від сусіда ймовірно відкриватимуть шлях для інших світових постачальників, зокрема США, які на минулому тижні домовилися з Пекіном про торговельне перемир'я. Дональд Трамп заявив, що Китай погодився розпочати масштабні закупівлі американських енергоресурсів, включаючи нафту і газ з Аляски. Однак аналітики Barclays поставились до цього скептично, зазначивши, що видобуток на Алясці становить лише 3% від загального обсягу США.
Зустріч Трампа та Сі лише додали плутанини, хоча лідери змогли встановити нові правила торгівлі за деякими категоріями товарів. У жодних публічних заявах не згадувалося, що робити з російською нафтою.
Зараз Китай, Індія та Туреччина купують майже всю нафту, яку експортує Росія. Рейтерс пише, що після Китаю найбільші нафтопереробні заводи Туреччини почали замовляти більше неросійської нафти у відповідь на останні західні санкції проти Росії.
Туреччина є основним покупцем російської сирої нафти разом із Китаєм та Індією. Турецькі нафтопереробні заводи зараз вживають аналогічних заходів, як і індійські, що свідчить про вплив зусиль США, Європейського Союзу та Великої Британії щодо обмеження продажу російської нафти, яка забезпечує фінансування війни в Україні.
Також через американські санкції, які торкнулися двох найбільших нафтових компаній Росії – Роснефті та Лукойла, закупівлі російської нафти призупинили кілька індійських НПЗ.
Проте найбільший у країні нафтопереробник Indian Oil після короткої паузи відновив імпорт сорту Urals у компаній, які не потрапили під санкції. Раніше Reuters повідомив, що нафта дешевшає третій місяць поспіль через надлишок пропозицій на ринку. Зазвичай це призводить до падіння курсу рубля. Поки ж суттєвого обвалу вартості російської валюти не фіксують. Однак, на думку експертів, це лише справа часу, і невдовзі рубль почне втрачати свою вартість відносно провідних світових валют, а російський бюджет не дорахується вкрай необхідних Путіну нафтодоларів для ведення кривавої війни. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.